Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї.
А скоро Великдень, та бачиш, війна, так склалося з нами наразі. І плаче в куточку холодна весна, і гірко, як нам підвелась.
А скоро Великдень і скоро свята, прийде золоте Воскресіння, моя країна нестиме Христа, нестиме заради спасіння.
Стоятиме там серед чорних руїн, заплакана, змучена, боса, гарматні вибухи колотимуть дім і холод співати по косах.
Наші герої, вам сьогодні вдячність лине з усіх куточків рідної землі за те, що ви сини найкращої України, що ви не вдома, на передовій.
Бо ваше небо нині димом вкрилось, ракети й бомби падають навколо. Та знайте, що на все є Божа милість, і перемога наша прийде скоро.
Тож не сумуйте, воїни, у світле свято, Великодня вісточка до вас летить. Для вас малюнки малювали ми завзято, а ваше серце нині не щемить.
Для вас ми писанки старанно малювали, щоб там далеко ви про свято пам'ятали. Хай світле свято Воскресіння вам буде радісно хоч мить. Згадайте про сім'ю, своє коріння. Ворожа куля нехай геть летить.
Нехай малюнки ці, що ми намалювали, несуть вам затишок і родинне тепло, щоб ви раділи і не сумували, щоб свято оберегом вам було.